Да залиште ви мене у спокої. Відчепіться, я сказала. Я сказала, я нікуди не піду. Я сказала, відчепіться. А що тут взагалі відбувається? Я сказала, не буду. Я сказала, не хочу. Відчепіться від мене. Я не буду.
Ну, будь ласка, ну Сільвана, ну у нас без тебе нічого не вийде.
Ще раз повторюю, ніт.
Ну ти ж у нас популярна дівчинка, ну нам треба тебе в сюжет, ну будь ласка. Да ми тут намагаємося Сільвану спіймати і в сюжет повернути, а вона ось щось опирається, я не знаю чого.
Пішов в сраку, не знає він чого. Тю, ну звісно, ви так нічого не зробите. Теж мені ловці знайшлись. Дивіться, як треба. Сільвана! Що? Ти в курсі, що там сивогриф у Лордероні відмічає твою відсутність і ставить усі гроші на те, що ти ніколи в сюжет не повернешся. Ось так ось. Ага, кажеш, усі гроші ставить, так? Давай сюди свій смердючий контракт. Зараз ми цьому сивогриву всю малину обламаємо. Ого, нічого собі, вийшло.